Протягом доби на Харківщині зафіксовано 4 пожежі від ворожих обстрілів. Близько 11-ї ворожа артилерія обстріляла мирне село Кіндрашівка Куп'янського району. Зайнялась суха трава, на гасіння якої були направлені рятувальники. На час їх прибуття вогонь розповсюдився на площу 2 гектарів. Він загрожував будівлям агропідприємства та об'єктам енергетичної інфраструктури. Бійці ДСНС, незважаючи на загрозу повторних ударів, змогли врятувати народне добро і вже о 12-й ліквідували всі осередки горіння. Близько 13-ї окупанти вдарили по центральній частині прикордонного селища Козача Лопань. Загорілось сміття на площі 10 квадратних метрів. Подібним чином біля 20-ї вороги спричинили пожежу сухої трави у селі Глушківка Куп'янського району. Там площа горіння склала 500 квадратних метрів. О пів на 22-гу рятувальники ліквідували вогонь. Вже 1 жовтня о першій ночі росіяни завдали ракетного удару по Холодногірському району Харкова. На щастя, обійшлось без постраждалих.